Привіт!
Привіт! Привіт! Ми дуже-дуже раді вас вітати. Подвійно раді вас вітати, тому що це відео, яке виходить поза чергою, а відео, які у нас виходять поза чергою, це завжди відео за донатик.
Я теж дуже рада, що нам донатять на те, щоб ми дивилися кліпи, до яких у нас не доходять просто руки. І зараз у нас ще сезон Євробачення, тому ми взагалі не відволікаємося.
It is not fair.
І сьогодні ми будемо дивитися артиста, я навіть не назву його виконавцем, тому що він багато всього робить. Він співає, грає, ну, це Jamie Bower.
Це митець.
Так, в якомусь сенсі так.
От.
І ось в нього вийшла пісня. Правда, вона вийшла вже 4 місяці тому, але це не заважає нам взагалі ніколи дивитися.
Взагалі ніяк. Ніяк. Єдине, що могло би нам завадити подивитися якесь відео, це якби ми його вже бачили.
Бігом, поки ніхто не бачив.
Я намагаюсь не дивитися нічого нового, <laughs> щоб, якщо що, зняти на це реакцію. Так, і сьогодні ми будемо дивитися Jamie Bower Heaven in Your Eyes. Пісня I Am просто розірвала нас.
You have paid your dues.
І, мабуть, через це у нас є донат на цю пісню, і це прям приємно.
Дякую, дякую, дякую.
Shouting, no cell phone.
А ви поки що підпишіться на наш канал, поставте вподобайку до цього відео і напишіть коментар, тому що я навіть не знаю, чого очікувати. І зараз ми з вами оце все дізнаємось.
Як мінімум, це буде Jamie Bower, тому я налаштований дуже-дуже позитивно.
Давай.
I'm so excited. Поїхали.
Before you go, walk through the door,
Звідки воно в ньому, скажи мені?
get to a land
Ну,
you've been looking for. And before you leave and say your goodbye,
це посвята якась, мабуть, комусь.
Мабуть.
just turn around and look in my eye.
Простенькі слова.
And just give me one last kiss. I need eternal bliss before them angels take you up to the sky.
Ого.
And just give me one last look, darling, the hold you took, you gave us a heaven. Now don't you see me cry? And before you go,
Як він переходить, та, між частинами?
walk out the door.
To get to a land you've been looking for. And before you leave, say your goodbye.
Мені здається, стиль кантрі — це прям для нього. Це ідеально підходить йому під вокал.
Look in my
Кантрі стиль — це завжди про внутрішнє.
Так.
І в нього голос, і манера.
І дуже... Так.
eyes, I need
Так, ти правильно кажеш, ідеально підходить. Тому що тут
Це простий стиль, але він зачіпає просто такими простими елементами, як гітара там.
що простіше, тим більше правди.
Так.
Look, darling, the whole
Ну, і з таким текстом.
Угу.
you gave us to heaven. Now don't you see me cry? Just give me one last kiss. I need eternal bliss before them angels take you up to the sky. Just give me one last look, darling, the hold you took, you gave us to heaven. Now don't you see me cry? Just give me one last kiss. I need eternal bliss. But now you're an angel, and angels, they don't cry.
Ян Летер, Aqua Mama Said, та ж сама Крістіна Агілера зі своїм Hurt ом. Ось ця пісня йде новиночкою у ту ж саму копілочку. На мене з екрану і з навушника зараз вилилася така щирість, яка просто відкрила серце мені. Це не так легко зробити насправді, як людина тривожно-депресивна і досить все ж таки цинічна.
Really?
Дуже рідко буває, коли музикою або піснею, або якимось витвором мистецтва можна відкрити в мені щось усередині. Сьогодні це спрацювало.
Before them angels take you up to the sky.
Він вступив своїм голосом, і я аж відчув, як цей голос, ніби він попав усередину мене, і я це відчув навіть фізично.
Before you go, walk through the door.
А коли він відкрив голос і почав співати на верхніх нотах,
And just give me one last kiss. I need eternal bliss.
то з мене ніби полився фонтан емоцій.
Мене от цей артист дуже дивує. Його діапазон вокальний це щось. Коли він з глибокого такого грудного якогось виходить.
You've been looking for. And before you leave,
Ну, це ж теж майстерність. Ну, це не теж, це майстерність. В одній пісні показати такий перехід, він і вокалом показав перехід цієї пісні, і текстово, і музично. Тобто
І поєднати це.
before them angels take you up to the sky.
це щось неймовірне. І мені дуже подобається пісня. Сенс, ну, немає сенсу казати про сенс цієї пісні. Це потрапляє всередину, ти чуєш. Він передає текстом і вокалом емоцію, яку дуже важко підробити.
It's true.
У мене були сироти поза шкірою в якийсь момент, і це як завжди в мене з Джеймі. Ну, це мені здається вже така фірмова якась фішка. Те, що я сідаю, я нічого не очікую, але я отримую набагато більше. І це неймовірна пісня.
У світі дуже багато є текстів, які покликані саме викликати щось усередині. Саме текстів я зараз наголошую. Але не кожен текст потрапляє всередину саме тому, що це його буває або перевантажать музично, або якось переграють голосами, або ще щось. Тут важливо витримати ось цю золоту серединку, показати, що ти віриш у те, що ти співаєш, що ти відчуваєш те, що ти співаєш, те, що ти доносиш. І тільки тоді такі люди, наприклад, як я, вони на це звернуть увагу. Сьогодні йому це вдалося. Я вважаю, що це шедевр. Я цю пісню залишу собі, я буду її слухати.
Okay.
І мені дуже подобається music video, тому що його ще акторська майстерність, вона так само відіграє свою роль, знаєш.
Дуже глибоко.
Він все одно підкреслює ці емоції, ці якісь переживання, і він це показує. Так можна було б сказати, що він актор, він може зіграти, але є моменти, які не зіграєш.
Тут якраз зроблена ставка на те, щоб мінімізувати і не показати.
Тут так.
От якщо у минулому там явно ставився так, акцент саме на акторській майстерності, тому що він дивиться поглядом у камеру, і в тебе просто йдуть, у тебе хвилі просто якісь енергетичні по тілу.
Там прям театр був.
Тут оцю акторськість зведено просто в нуль. Тут показаний він, от знаєш, ну звісно, там якийсь є нюдовий грим, але максимально просто, кадри максимально прості, одяг максимально простий, локації, оце все вау, ну, вау.
Так, зрозуміло. Поділіться своїми враженнями в коментарях. Я дуже вдячна людині, яка нам задонатила на цю пісню, тому що ми б, мабуть, дійшли в якийсь момент, але це було <laughs> вже не скоро.
Так.
І це неймовірно, це хочеться слухати, не факт, що кожен день, але хочеться прослуховувати, бо це дуже відверто. І ми вдячні вам за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте підписуватися на нас, не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки до цього відео. І якщо у вас є якісь пісні, які ви хочете, щоб ми відреагували, будь ласка, всі посилання у описі до цього відео. Ми завжди готові дивитися.
І за донат поза чергою.
Все для вас! Так, і зустрінемося з вами у наступних відео.